Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, завершився матч в англійській прем'єр-лізі. Вулвергемптон у себе вдома на Молінью. Команда Перейри приймала Манчестер Юнайтед Рубіна Аморіма два нуль. Вулвергемптон перемагає. Сьогодні, друзі, хочу про даний матч поговорити. І давайте, друзі, все розпочнемо обговорювати по порядку. Розпочнемо ми зі стартових складів. три чотири два один стартова розстановка господарів. Жезеса в воротах, Буено, Тоті Гомеш, Меті Доерті, трійки захисників, Де Сілва, Андре, півзахисники, Айт-Нурі, Нелсон Семедо, латералі, Матеус Кунья, Гонсало Гедеш, центральні атакувальні півзахисники та Ларсен у нападі. Це стартова розстановка Вулвергемптона. Манчестер Юнайтед три чотири два один стартова розстановка підопічних Рубіна Аморіма, Андре Онана у воротах, Йоро, Магуайр, Лісандро Мартінес, трійки захисників, Мануель Угарте, Кобі Мейно, півзахисники, Насер Маузрауї, Діогу Далот, латералі, Бруно Фернандеш, Амад Діало, центральні атакувальні півзахисники та Расмус Гейлунд у нападі. Це стартова розстановка Манчестер Юнайтед. Ну а тепер, друзі, давайте безпосередньо про сам бій говорити. Давайте про сам та бій будемо так говорити вже, друзі. Ну що ви можете, друзі, сказати? Манчестер Юнайтед, в принципі, більше володів м'ячем на початку матчу. Тобто, в принципі, Юнайтед м'яч на собі забрала команда Рубіна Аморіма, але Вулвергемптон був остріший, і атаки Вулвергемптона вони були куди острішими, ніж атаки Манчестер Юнайтед. Дуже активний був Матеус Кунья. І я вам хочу сказати, що Андре Онана неоднократно вступав в гру. Тобто, і справді Манчестер Юнайтед е- взагалі було дуже важко, хоча у Юнайтед за перший тайм була перевага і за володінням, і за ударами. Але, друзі, Вулвергемптон був остріше. Пара небезпечних прострілів було у Волвс, але забити Вулвергемптону у першому таймі все-таки підопічним Перейри не вдалося. Початок другого тайму, Бруно Фернандеш на сорок сьомій хвилині отримав другу жовту картку, яка автоматично перетворилася для португальця червоною. Вона, відповідно, стала, і Бруно, відповідно, залишає свою команду на сорок сьомій хвилині у меншості. Бруно Фернандеш отримує червону картку, ну і ось на емоції Бруно. Ну і ось вони емоції Бруно. До речі, потім Лісандро Мартінес е, став капітаном, е, коли Бруно Фернандеш е, вилучився. Взагалі у Бруно якось дуже багато червоних карток, червоних карток, і пам'ятаємо, матч з Тоттенгемом була червона картка, якось у Бруно Фернандеша останнім часом дуже багато Червоних карток у цьому сезоні. Ну, ось вона, п'ятдесят восьма хвилина матчу, і знову стандарт. І знову Манчестер Юнайтед пропускає після кутового. Практично ідентичний момент, який був у Кубку Ліги, коли Сон Хен Мін закрутив м'яч з кутового. Е, так само закручує і Матеус Кунья, бразилець з правого, ні, з лівого флангу подавав Кунья, да, з лівого флангу. Е, Кунья подавав, е, тож кутовий був на лівому фланзі. Матеус Кунья встановлює м'яч, виконує подачу і закручує м'яч у ворота Матеус Кунья. Неймовірно красивий гол забиває Матеус Кунья, і цей момент мені один в один нагадав момент, коли Хен Мін Сон забивав у Кубку Ліги. Ідеально закручена подача до штрафного майданчика, яка вкру, яка в, відповідно, м'яч вкрутився відповідно в сітку воріт. Ідеально підкрутився і ідеально залетів в дальній кут. один нуль, Волвс попереду. Після забитого м'яча, в принципі, Вулвергемптон взагалі і володів м'ячем більше. І, звичайно, що відчувалася ця перевага. Відповідно, на одного футболіста більше було. Юнайтед, Рубен Аморім випустив Крістіана Еріксена, Алехандро Гарначо, Джошуа Зіркзе, Каземіро та Антоні. І, в принципі, я вам хочу сказати, що мені Антоні дуже сильно сподобався, коли вийшов на другий тайм. Бельгард, Дойл, Тоті Гомес, Доусон та Хван Чинхван. Вийдуть у Волвс. Юнайтед, в принципі, пару непоганих моментів мав. Ось у Антоні, пригадується, був удар, коли бразилець взяв ініціативу на себе, пробив, але трішки не влучив. Вулвергемптон не став е, іти так добивати Юнайтед, забивати ще. В принципі, Вулвергемптон, так знаєте, володів м'ячем на власній половині поля. Доволі таки спокійно команда Пейрі це робила, але я вам хочу сказати, що в принципі в кінці поєдинку Юнайтед пішов на штурм, і в принципі цей штурм і міг призвести до того, що команда Рубіна Аморіма могла в принципі врятуватися. Але не вдалося врятуватися. Вулвергемптон на дев'яносто плюс дев'ятій хвилині ще в контратаку. Команда, відповідно, піде в два в нуль вихід. Кунія, Матеус Кунія отримує м'яч. Ну, в два в одному. Там Андре Онана був і два футболіста Вулвергемптона. Матеус Кунія просто покатив на Хвана Чинхвана, і Хван Чинхван пробиває та забиває. Забиває Хван Чинхван, і кореєць встановлює підсумковий рахунок у матчі два нуль на користь Вулвергемптона. Друзі, якщо взагалі казати статистику матчу, то в принципі одинадцять сім за ударами, чотири чотири за ударами в площину. Тобто тут навіть у Манчестер Юнайтед навіть була перевага. п'ятдесят один сорок дев'ять це володіння.
Невеличка перевага Вулвергемптона чотири чотири за кутовими. Якщо взагалі брати гольові нагоди, то один нуль у Вулвергемптона була одна гольова нагода, одна гольова нагода була у Вулвергемптона, і свою гольову нагоду Хван Чін Хван реалізував. чотириста сімдесят дві передачі у Волвс, триста дев'яносто три передачі були точними та вісімдесят три відсотки точність передач. У Манчестер Юнайтед чотириста п'ятдесят п'ять передач, триста шістдесят п'ять передач були точними та вісімдесят відсотків точність передач. З одинадцяти ударів у Юнайтед чотири удари в площину, три удари повз ворота, чотири удари заблокованими були. У Вулвергемптона сім ударів по воротах, чотири з них в площину, один удар повз ворота, два удари заблокованими. Були по успішних відборах, до речі, ну, можна сказати, що рівновага, але у Вулвергемптона невеличка була перевага дев'ятнадцять успішних відборів у Волвс, сімдесят три відсотки успішності, у Юнайтед було вісім та сімдесят два відсотки успішності. чотири сейви зробив воротар Жозе Са, два сейви Андре Онани, двадцять один двадцять два по винісі м'яча, чотирнадцять дванадцять за перехопленнями Вулвергемптона, їх було трішечки побільше. Ну і порушень правил було, ну тут по дванадцять порушень правил, тут паритет. Дві, дві жовтих карток було у Юнайтед, дві жовтих було і у Вулвергемптона, але у Юнайтед ще була червона картка. А найкращий футболіст цього матчу це Матеус Кунья, який зробив гол плюс пас. І, в принципі, Матеус Кунья взагалі дуже здорово сьогодні виглядав. Якщо, друзі, брати підсумок цього матчу, то я, в принципі, вважаю, що Вулвергемптон перемагає абсолютно по ділу. Все-таки команда Рубіна Аморіма все-таки гольових шансів не мала. Вулвергемптон все-таки був острішим. Перемога по ділу. Давайте подивимось на турнірну ситуацію. Вулвергемптон покидає зону виліту, Волвс підіймається на сімнадцяту позицію. Підопічні Перейри здобуває другу перемогу підряд, три нуль над Лестером, один нуль над Манчестер Юнайтед, і потихесеньку Вулвергемптона все іде вгору. Манчестер Юнайтед Рубіна Аморіма опускається з тринадцятої на чотирнадцяту позицію. Юнайтед двадцять два залікових балу. Останні п'ять матчів Юнайтед, чотири поразки, одна перемога. І справді справи йдуть не надто то й добре у підопічних Рубіна Аморіма. Подивимось, що там воно, друзі, буде як так і далі. Наступний матч Юнайтед проти Ньюкасла. Ось, подивимось, що там воно далі де деякі буде. Дякую вам, друзі, за увагу. Хочу побажати вам та вашим рідним тільки добра та щастя в житті. Бережіть себе, мої любі друзі. Усім до побачення, усім до нових зустрічей.